Добрий день! Мене звати ШТАНЬКО Діана, і я українка, яка гордо несе цю назву в серці. Українка, яка мріє навчати та надихати інших.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна.
Родилася в родині вчителів і з самого дитинства відчувала особливий світ. Світ крейди, дошки, складання розкладу уроків і любові до дітей. Я впевнена, що Україна починається з нас. І як би важко не було, ми здатні творити великі справи. І я люблю свій народ, свою гімназію і впевнена, що знання – це ключ до нашого успіху. Але найголовніше для мене – передати любов до знань іншим. Я впевнена, що кожен урок – це маленький крок до великого майбутнього. Тож запрошую вас у подорож моїм світом, де Україна в серці кожного уроку. Мрії вчителя прості й глибокі, як небо, що дарує світанкові строки. Я вчитиму діток любити й радіти, щоб світ цей зробити трохи світлішим. Зараз я є президентом нашої гімназії, членом парламенту старшокласників Одеси та екскурсоводом у нашому шкільному музеї.
Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.
Це дало мені змогу краще пізнати історію, культуру та наш народ. Здавна на Масляну випікали млинці, як символ тепла, сонця, перемоги весни над зимою. З млинцями пов'язували безліч традицій, приказок та прислів'їв. Якщо млинці виходили пухкими та гарно випікались, то рік буде гарним та працьовитим. Висока гірка млинців до гарного врожаю. На Масляну проводили веселі ігри та змагання. Вважали, що чим більше сміху та радощів, тим теплішою буде весна.
Жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, вітером серця. Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна, для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина любити край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.